Радий вас бачити на каналі Брехунець. Мене звати Богдан, і сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Галицькі квадратики», в якій ми будемо оглядати перлини е, ринку нерухомості Львова у діапазоні до десяти тисяч. Пропоную нам почати з квартири, яка взагалі надихнула мене на термін е, е, проживання з меблями, вечірка меблів. Це квартирка однокімнатна, в якій ми можемо побачити величезну трунну стінку. Різні труни, великі, маленькі, ось такі, ось такі, дзеркальні, така труна для Білосніжки з її гномиками. І, звичайно ж, е- крісла та дивани. Це у нас мама диванчик, вона накрита, е- а це її дітки, е- диванятка, кріселка. Вони тут мешкають з прадавніх віків, але вони не проти, щоб ви знайшли собі місце ось тут на підлозі. Бо, як ми розуміємо, так, мама не збирається розкладатись, тому що в неї тут дитинка і її треба десь сувати. Як жити у цьому помешканні, де тут спати, мабуть, одному Богу відомо. До речі, тут є Бог. Це Бог? Ось, можна буде питати у цю Божу матір, як вам жити в цій квартирі. Далі, ще одне сімейство меблів у львівській квартирі. Ми бачимо тата шафу, маму шафу і дитинку шафу. Е, також у них є бабуся ліжко. Бабуся ліжко, як ви бачите, вже трішки так лежить, але ось вони її всі, вони всі разом проводять завжди час, дуже дружня сім'я. Е, можна в них ховати речі, якщо вам потрібно, е, вони будуть у безпеці, а якщо, до речі, відбувається повітряна тривога, то ви можете просто ховатися в тато шафу. І все з вами буде в безпеці. Це краще будь-яких трьох стін. І тут у нас перший натяк на помаранчеву революцію. Це, мабуть, найслабший екземпляр з колекції Ванн Ющенка, який є у сьогоднішній підбірці, але, тим не менше, хотілося б все ж таки показати багатство і різноманіття ванних приміщень, кількісне, в яких використовуються кольори Ющенка, хоча тепер ми можемо казати, що це кольори айфона останньої моделі. Хто прям хоче останній айфон, будь ласка, ця ванна кімната, двісті баксів десь коштує ця квартира, можете собі орендувати, можете там фотографуватись класно своїм айфончиком новим. Типу не буде різниці між стінкою і між, і між вашим телефоном. Це, безперечно, перлинка. Перлинка а, вті, а, втілень а, цінностей партії Віктора, а, маркетологів а, партії Віктора Андрійовича, оскільки тут абсолютний помаранч. Якщо ви заб'єте цей колір в каталозі РАЛ, це буде абсолютний помаранч. Окрім дзеркала, яке може показати лише вашу кращу половину, я також хочу, щоб ми звернули увагу на ось цей краник. Це смарт-будинок, це мінімум речей. Ми все маємо переробляти, перевикористовувати, не бути зажраними, так? Тому ось є краник, якщо вам треба почистити зубки, ви переводите краник, так, до умивальника. Треба помити своє тільцо, Переводимо у ванну. На жаль, самої ванни ми не побачили. Є підозри, що це може бути також бонусна ванна з гонореєю. Ідемо далі. Невеличкий туалет Ющенка. Так, так, знаю, що він не такий помаранчевий, особливо на фоні попередньої, так, ванної кімнати. Але все ж таки, якщо ви такий собі фанат Ющенка, то е, вам і, ця, і, цей, і цей туалет е, підійде. А ще в нас е, ще одна квартира, де відбувається вечірка меблів. Прошу зацінити саме цю вечірку. Е, тут у нас взагалі відбувається дуже багато різної драматургії. Значить, е, це відбувається побачення між диваном і кріслом. Крісло вдягнуло свою просто найкращу сукню, бархатну, червону, для того, щоб, безперечно, сподобатися диванові. Проте тут є одна невеличка проблемка. Диван приніс е, на побачення до крісла ті картини, які він малював. Він е, професійний художник. Можемо зацінити, він любить малювати пейзажі, малювати всякі різні пейзажі, і тут теж пейзажі. Цей диван дуже творча натура, і вони сподіваються в майбутньому народити кріселко. Е, тут ми бачимо е, куколда, це чоловік нашої крісли. Він просто лежить і дивиться, що буде відбуватися між диванчиком і крислихою. Кріслихою. Давайте назвемо її далі кріслом. Це також вечірка меблів, але я хочу заакцентувати на тому, наскільки ми сильно відчуваємо протистояння, так, цих двох різних, значить, типів меблів. Меблів для спання і меблів для е, зберігання непотребу і потребу. У мене відчуття, знаєте, ніби вони взагалі дивляться один на одного, як такий ковбої, знаєш? Так от, типу, пів. Тут зараз таке, що перекоти поле мало би перекотитися між ними, і вони б мали висмикнути свої револьвери і почати, значить, а, стріляти, вести війну за територію. Прошу зауважити, що коли ми розкладемо, звісно ж, цей диванчик, то тут просто неможливо буде пройти. Дуже зручно. Ще одне протистояння. Тут ще одна ковбойська тематика, але тут ми бачимо, як диван, прикликавши свою братву, кріселка, е, крісла точніше. І, е, і проти нього величезна стінка, просто величезна стінка, куча е, напруги між ними відбувається, я її прям відчуваю, але ці меблі також не проти того, щоб ви поспали на підлозі. До речі, тут, якщо ви худож... там, займаєтесь дизайном одягу, якось долучені до фешена. Рекомендую використовувати цю хату, знаєте, як оцей от е, подіум для моделей. І ви будете так сидіти на цих кріслах і так хлопати. Е, ось така перлинка. Наступна перлинка – ванна Ющенка. Правильно. Це ванна Ющенка, в якій потенційно також є гонорея. Ми також можемо побачити, як майстерно пліснява своїми барвами прикрашає стіни цієї ванни. Вона не просто прикрашає, вона їх з'їдає. Вона їх з'їдає до кінця. Боже, аж хочеться разом нас багато. До речі, заважте, всі ці ванни Ющенка мають оцей кранік. Кранік, який, якщо вам треба, оп. І ми миємо ручки. Оп. Я не рекомендую тут митися, але можна спробувати. Це теж крісла, які вас чекають, це їхня вечірка. Це такі, знаєте, крісла-пліткарки. Вони так зібралися і так обговорюють щось між собою. Типу, щіп-щіп-щіп, щіп-щіп-щіп. Тут також ми бачимо кімнату, в якій живуть меблі, але на відміну від інших меблів, які ми бачили, тут є ще ліжко. Тобто для вас тут також знайшлося місце. Меблі не мають нічого проти, що ви будете з ними мешкати, вони тільки за, і ось це односпальне ліжко готове вас прийняти. А тут може спати інша односпальна людина, бо ми розуміємо, що ми цей диван не розкладемо, і ви можете так, тут ваша голова, тут тієї людини голова, і ви так будете триматись ручками всю ніч, всю ніч, доки вас оберігають меблі. Чому закинув цю ванну? Бо ніби от гарна ванна. Власне, тому і закинув. Розумієте, ця хата коштує теж до двохсот е, гривень, доларів, але вона убита, вся хата дуже убита. Але люди, розумієш, знають, що вони будуть здавати це помешкання. Дивіться, все, що вони зробили, це просто пофарбували е, в сіре стіни. І це вже нормально виглядає. Бо тому що навіть убога хата можна класно виглядати, якщо просто цим зайнятися, просто взяти, закупити ту фарбу, гарненько все оце пофарбувати, знайти якусь ванну, яка просто не натякає на гонорею і інші болячки. Можна же ж, правда? І прошу знову ж таки зацінити екосвідомість цих людей. Вони також перевикористовують кранік. Щоправда, я не розумію, чому так високо знаходиться дзеркало і чому воно маленьке, але хочу похвалити цю ванну і сказати, що люди, які е, при, роблять ванні кімнати і туалети придатними для використання, е, великі молодці. Великі молодці.
Це е, квартира, яка має одну кімнату, але її е, м, принада у тому, що якщо у вас є загострене відчуття щодо куховарства, щодо того, хто використовує вашу плиту, е, що ви хочете, щоб це ваша була особиста плита, ви маєте, маєте таку можливість. Ми бачимо тут дві газові плити, дві мийки. Тут ви можете взагалі жити разом, але тупо дві окремі людини. Кожен має свою плиту, кожен миє свою плиту в своєму відведеному для цього умивальничку. Це кімната, до речі, в ній можуть мешкати близнюки, наприклад. В ній можуть жити свекруха з невісткою. В ній можуть жити та будь-хто. Головне – це бажання готувати, головне – це бажання прибирати і мити. Наступна перед нашими очима постає кухня-конюшня. Е, тут ви можете не просто сушити свої речі. Тут проживають, до речі, троє людей, тут вже двоє мужиків живуть і третього шукають на підселення. Тут ми також бачимо, як майстерно пліснява уже не просто малює візерунки, а просто руйнує, руйнує цю кухню. В цій кухні, ми ж, чому я називаю її конюшнею, бо я дивився на неї і думаю, блін, тут би так гарно помістився кінь. Отут прям, отут би стояв коник, ви так готуєте, готуєте і так далі конику морквинку, наприклад. А він такий і-го-го, і-го-го. А, наступна перлинка. Тут я хочу запитати у вас, як думаєте, виглядає постіль євроатлантиста? Три секунди на відповідь. Вона виглядає ось так. Це перлинка євроатлантичної інтеграції. Ми бажаємо процвітання цій хаті і на майбутнє, а це, мабуть, не ліжко, це просто прапор, це просто прапор, це квартира євроатлантиста. Блін, я думав, що це ліжко. Дуже прикро. Disappointing. Тут у нас унітаз Джеймс Бонд. Це коли ви хочете, він такий, знаєте, заховався і такий, хм, хм, бачок Джеймс Бонд, ви мене ніхто не знайдете. Я ось тут. Хм, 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 хм. Мене видно, не видно, видно, не видно. Він такий захований, він ніби його і немає. Він ніби його не видно. Його не видно. Це не єдиний такий в нас унітазик. О, о, у нас є ще холодильник. Я не знав, як його назвати. Це якийсь такий холодильник-термінатор. Бачите, йому море по коліно. Йому взагалі, в нього нема коліна, тому йому все по коліно. Але е, зацініть ці сліди від куль.
Таке враження, ніби цей холодильник приїхав до нас з дев'яностих і, е, і хочу показати. Це що в нас? А, це Samsung. Чудове дизайнерське рішення Samsung. Ну що ж, це був короткий випуск перлинок галицьких квартир до десяти тисяч. Е, тож, е, нагадаю, що потрібно поставити лайк, підписку і е, задонатити на збір, і залишити коментар. Я дуже цьому дуже обіймаю і е, до зустрічі в наступних випусках. Yeah.